Перший заступник голови обласної ради Олександр Лемешко долучився до висадки лісу на Полтавщині. З колегами-депутатами різних рівнів рад молоді дерева садили на території Терешківської громади у Чалівському лісництві.
Сьогодні депутатський корпус Полтавської обласної ради долучився до реалізації програми президента «Зелена країна». Сьогодні висаджуємо дуби, висаджуємо сосни. Це ну, і ділова деревина, і в тому числі це деревина, яка на сьогодні йде на побудову фортифікаційних споруд. Тому це надзвичайно актуально. Тому ми сьогодні тут.
Нове насадження назвали лісом героїв. Деревцята тепер ростуть на честь працівників лісового господарства, які зараз боронять нашу країну. З початку повномасштабної війни до лав Зе Ес У було мобілізовано понад сто працівників з філій Слобожанського лісового офісу, говорить його директор Іван Гришко. І додає, двоє з цих чоловіків полягли на полі бою.
Така назва, скажімо, вона народилася сама собою, тому що ви розумієте, що зараз відбувається у нас за межами нашої області, це на Донеччині, на Харківщині, на Сумщині. І відповідно, щоб якимсь чином підтримати наших хлопців там на передньому краї, ми садимо ліси героїв, куди зможуть прийти вони, коли повернуться з перемогою так додому, взяти своїх діток, прийти сюди, позбирати гриби і згадати нас теж добрим словом.
Саджанці для висадки обрали однорічні. Вони мають сформовану кореневу систему, яка приживеться у відкритому ґрунті, каже лісничий В'ячеслав Москаль. Та зазначає, на лісокультурній площині в один гектар виходить посадити близько п'ять тисяч сімсот сіянців сосни та дуба звичайних.
Перш ніж в такому вигляді потрапити на цю ділянку, процес відбувається наступним чином. Десь з листопада місяця по лютий ми заготовляємо шишку сосни звичайної, потім отримане насіння ми висіваємо в наших базових розсадниках, і звідти вже через рік отримуємо стандартний матеріал саджанці, який ми безпосередньо потім висіваємо на ділянки.
Загалом цього року в межах Полтавської області заплановано висадити сім мільйонів сімсот сімдесят сім тисяч нових дерев. Відбувається усе за рахунок лісовідновлення і лісорозведення, повідомив директор Слобожанського лісового офісу Іван Гришко.